Палив військові машини. Затримали серійного підпалювача автівок в українській столиці. Злочинець впродовж минулого та цього року знищив дванадцять авто, які належали людям, які мають відношення до сил оборони. Чоловіка спіймали при спробі підпалу тринадцятої автівки. Про деталі цієї справи розповів начальник київської поліції Дмитро Шумейко.
Наприкінці минулого року мешканців Деснянського району потрясла серія підпалів автомобілів. Пошуки ускладнювались тим, що підпали вчинялись під час перебоїв з електропостачанням та освітленням вулиць, під час ворожих обстрілів міста. Відчувши, що правоохоронці вийшли на слід, зловмисник зупинився.
Але вже у липні цього року зловмисник знову підпалив декілька автівок військових. Його викрили на гарячому під час закладення вибухівки до чергового автомобіля.
Мне был рюкзак, рюкзак черного цвета. В рюкзаке находилось самодельное самовоспламеняющееся устройство, которое я разместил на пересечении капота и лобового стекла на вот этот автомобиль. Достав из рюкзака прибор и разместил в этой части автомобиля.
Злочинець пояснив свої дії негативним ставленням до військових. Зараз правоохоронці перевіряють його причетність до інших злодіянь. Відомо, що зловмиснику тридцять п'ять років, він місцевий. Переїхав до Києва у дві тисячі чотирнадцятому році. Порушнику повідомили про підозру. Санкція статті передбачає від трьох до десяти років позбавлення волі. Суд уже взяв його під варту.